За життя від зачаття й до природної смерті. Саме з таким гаслом учасники акції розпочали ходу. Організатори кажуть, треба докласти максимум зусиль для захисту кожної ненародженої дитини, адже для України ця проблема є надзвичайно актуальною.
І щоб отримати Боже благословення, ми маємо прийняти. Ми тут вже чотири роки перед пологовим будинком кожної п'ятниці з дванадцятої до першої години ми молимося за збереження життя ненароджених дітей в нашому місті і у всій Україні. І тому починається марш тут.
Поруч зі мною студенти, далі діти, духовенство і представники міської влади. У марші за життя взяли участь різні люди. Вони пройшлися центральними вулицями міста і до Вічевого майдану, щоб нагадати всім – життя – найбільша цінність. У колоні чимало студентів-медиків. Кажуть, щороку кількість абортів зростає, і це велика проблема українського суспільства.
Я за те, щоб наша держава процвітала, щоб не було гріха, щоб не було, самі розумієте, абортів, щоб ми розвивалися, йшли вперед, бо воно не добре, я вважаю.
Це така болюча тема для нас, і ми хочемо хоча б якось допомогти цим діткам.
Молодь тримала у руках тематичні малюнки. Повітряна кулька у ліцеїстки Анни символізує крихітне життя, яке можна легко вбити, а можна і зберегти.
Це кулька, в якій росте немовля. Якщо його тріснути, воно життя обірветься.
Підтримала марш і Марія. Разом із донечкою Софійкою вони пліч-опліч пройшли із іншими учасниками акції. У неї троє дітей. Каже, народження малюка – найбільше щастя, яке може статись із жінкою.
Цей марш має привернути увагу усіх жінок, молодь на проблему життя маленької дитини. Вони часто не замислюються над цим, але це є великою проблемою, втрача... ну, втрачається цей шанс.
Учасники ходи пройшли центром міста, вулицями Чорновола, Сахарова, Мельника, Незалежності. Закінчилась акція на Вічевому майдані спільною молитвою, до якої приєднались інші мешканці Івано-Франківська. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.